Пам'ятаю, як перший раз прийшов на богослужіння, сів позаду. У мене в руках була камера, і я хотів зняти служіння, викласти його в інтернет, для того, щоб багато людей почули Слово Боже. Аж раптом підходить до мене брат Леонід і говорить мені.
Боже святий, у цей ранковий час, Господи, ми перш за все вдячні
Слава Господу за таких чудових людей з великим серцем. Бо, як правило, свою адресу я чую зовсім інакші вислови, які говорять, що нам тут заважаєш, іди, посунься звідси. Сьогодні, коли я спілкуюсь з тобою, брата Леоніда немає з нами, бо Господь забрав його в свою оселю. Чи ти віриш в це? Ось що написано в Святому Письмі, Івана, 14 розділі. Нехай серце ваше не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель в домі Отця мого. А коли б не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас, щоб де я був, були і ви. Така велика обітниця чекає всіх християн, які присвятили своє життя для Господа Бога. А ти зробив Ісуса Христа Господом, запросив Його до свого серця, пообіцяв Йому жити в чистій та добрій совісті. Якщо ні, то в тебе буде чудова можливість в кінці нашої з тобою бесіди це зробити. Мабуть, тобі цікаво, чому відео має назву «Шукаємо людину для великого служіння». Бо часто людина, яка відвідує християнську громаду, не бачить, де вона може послужити. Але є так багато можливостей сьогодні для служіння в церкві, щоб прославилось ім'я Господа Ісуса Христа. Про служіння брата Леоніда можна написати цілу книжку. Коли людина на своєму місці, це велике благословіння для всіх. Кожного разу, приходячи на богослужіння в дім молитви, мене, а також тебе, якщо ти також відвідуєш той дом молитви, де я, зустрічав брат Леонід. Завжди привітливий, з посмішкою на устах. Іноді приходиш стомлений з роботи, іноді без настрою, а в інших випадках роздратований. І тут бац, Леонід зустрів тебе з посмішкою та словами втіхи. І весь твій стан, з яким ти був на початку, кудись, кудись подівся.
Та тебе наповнила така благодать, що хотіла славити ім'я Господа. Сьогодні брата Леоніда нема з нами, бо Господь забрав його до себе в небесну оселю, де Він чекає кожного, хто прийняв Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Але що думають інші прихожани церкви про брата Леоніда, яку він відвідував в селі Минай? Давай подивимось.
Що будемо дуже сумувати за ним, тому що цієї веселої посмішки, цього «приветствую, сестра» вже не буде. Буде інше, але його вже не буде. Але надіюсь, що ми зустрінемося з ним там на небі. І він далі буде посміхатися і нас тримати за руку і казати: «Приветствую тебе, сестра».
Що казати, добрий був чоловік, ну, або так ся стало, так ся стало. Кому кілько определено Богом.
Добрий приклад був у нашому собранні.
Не вистачає людини, яка завжди всіх зустрічала. Був перший, один із перших у церкві, був один із перших у Братській і нікого не пройшов мимо. Завжди подавав руку, завжди був людиною, яка віталася, щирим, відвертим, прямим. Ось такий був брат Льоня.
Хоч мав одну руку, але завжди, як ми чули, що він вітався завжди, але тою одною рукою він передавав вітання, можливо, знаєте, то тепло, ту любов більше, ніж тих людей, які мали дві руки. От я це можу сказати особисто.
Хороший брат був, дуже хороший, ну.
Нести служіння – це не завжди просто, як може здатися на перший погляд. Але служіння брата Леоніда для мене було чудовим прикладом, на яке я можу дорівнюватись. А ти?